Рідкісноземельні метали, вони завжди супроводжуються, з ними завжди щось не так з точки зору екологічної безпеки. Ось чому по всьому світові, да, якщо ми будемо розглядати і Сполучені Штати Америки, і країни Європи, або інші країни, які є досить розвиненими, і в яких розвинена демократія і зелені цінності, не видобувають їх, тому що це екологічно дуже небезпечний процес, як видобуток, так і саме первинне і вторинне збагачення. А найголовнішою проблемою є те, що в цих копалинах саме підвищений вміст урану і торію. І таким чином, рано чи пізно, оця пилюка, вона отруїть навколишні землі, чорноземи стануть просто непридатними для подальшого сільськогосподарського використання. І ці саме аргументи в Україні стали ключовими, що, незважаючи на економічний зиск від розробки цієї ділянки родовища, відмовилися.